Обкрадали вежі мобільних операторів та бензовози. На Кіровоградщині поліцейські піймали банду крадіїв. Їх підозрюють у скоєнні сорока крадіжок на території області. Піймали зловмисників по гарячих слідах після того, як вони пограбували вежу мобільного зв'язку у Новгородці. Деталі у сюжеті.
Напередодні злочину спеціалісти мобільного оператору проводили роботи з технічного обслуговування. Ввечері зачинили базову станцію та поїхали додому. За кілька годин до них зателефонував диспетчер та повідомив, що на станції спрацювала сигналізація.
Приїжджаємо на станцію, підходимо, дивимось, двері відчинені, відчинені, ну, не ключами, а за допомогою, ну, інструмента, там, монтировки чи лому. <clears throat> Оглянувши всередині контейнер, ми побачили, що з базової станції було викрадено обладнання, інструмент, там, наші, наше спорядження.
Чоловіки викликали поліцію. Зловмисників піймали по гарячих слідах.
Открутили аккумуляторы, вытащили. Потом подъехала другая машина, мы загрузили другую машину, и она уехала. И поехали искать еще одну, чтобы вытащить аккумуляторы. Но э, на другой вы, э, вышке м, нас э, м, знайшли м, м, полиция. Денег э, хотели заработать на
Організатором злочинної групи виявився тридцятирічний житель обласного центру. Наприкінці минулого року він зібрав знайомих, які погодилися красти. Таким чином вони вчинили вісім крадіжок з веж мобільних операторів Кіровоградщини, де вкрали майже сотню акумуляторів та інше майно.
Затримано два автомобілі, в яких знаходилось викрадене обладнання, та затримано п'ятьох осіб, котрі мешканці нашої області проживають в місті Кропивницькому. На даний час обладнання вилучене все, особи, особам повідомлено про підозру, вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу.
Затриманим від двадцяти семи до тридцяти одного років. Вони не судимі та не працюючі. Нині поліцейські їх перевіряють на причетність до злочинів, скоєних на території України. Попередньо відомо про десятки крадіжок паливо-мастильних матеріалів із бензовозів. Затриманим загрожує до шести років в'язниці. Сергій Михайлін, «День за днем».